Вітаю! Як і обіцяла, сьогодні ми розглянемо особливості розвитку тварин. Для початку з'ясуємо, а що ж називають розвитком. Онтогенез або індивідуальний розвиток – це період життя особин від зиготи до смерті. Індивідуальний розвиток багатоклітинних організмів виконує важливі біологічні функції. По-перше, забезпечує неперервність поколінь і тим самим існування як окремих видів, так і життя на нашій планеті загалом. По-друге, під час розвитку багатоклітинних організмів відбувається диференціація клітин і формуються різноманітні тканини та органи. З однієї заплідненої чи рідше незаплідненої яйцеклітини виникає все різноманіття клітин організму. В індивідуальному розвитку тварин виділяють зародковий період або ембріональний і післязародковий період або постембріональний. Зародковий період індивідуального розвитку – це час, коли зародок розвивається всередині материнського організму або всередині яйця. Він завершується народженням, тобто виходом з материнського організму або з оболонок яйця. Післязародковий розвиток починається після народження, виходу з материнського організму або оболонок ікринки чи яйця. Він триває до завершення життя особини. За цей час організм росте, розвивається, набуває здатності до розмноження. Якщо зародок розвивається в яйці поза материнським організмом і молода особина виходить з нього безпосередньо в зовнішнє середовище, то таке явище називають яйцеродінням. Як от у більшості рептилій, комах, птахів, першозвірів тощо. Ікринками ж називають яйця деяких тварин, наприклад, ракоподібних, риб, амфібій. Вони ікринки відкладають у воду. Зазвичай ікринки не мають таких щільних оболонок, як у яєць. Процес появи на світ зародка, що розвинувся в організмі матері і має в цей час зв'язок з материнським організмом, це справжнє живонародження. Якщо зародок розвивається всередині материнського організму і звільняється від яйцевих оболонок ще в ньому, таке явище має назву яйцеживонародження, як от у ящірки живородної, у деяких змій, в акваріумних рибок гупі та меченосців тощо. Післязародковий розвиток тварин може бути прямим або непрямим.
За прямого розвитку щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу особину. Це відбувається тоді, коли зародковий період триває довше за рахунок живлення зародка поживними речовинами материнського організму або яйця. За прямого розвитку тварина народжується досить розвиненою, що зменшує її вразливість до дій зовнішніх чинників. Прямий розвиток характерний для деяких жалких, як от гідр, дощових черв'яків, деяких ракоподібних, наприклад, річкового рака, павуків, хрящових риб, плазунів, птахів та ссавців. Для непрямого розвитку характерно те, що особина, яка народжується, личинка, за своєю будовою, а часто і способом життя, значно відрізняється від статевозрілих. Непрямий розвиток може відбуватися без перетворення та з перетворенням. У цьому разі відбувається низка послідовних фаз розвитку. На кожній з них тварина відрізняється певними особливостями будови та життєвих функцій. Наприклад, у процесі розвитку з неповним перетворенням виділяють фази яйця, личинки та дорослої комахи, як от під час розвитку клопів, бабок, тарганів, прямокрилих, вошей, кліщів тощо. А у процесі розвитку з повним перетворенням виділяють фази яйця, личинки, лялечки та дорослої комахи. Це відбувається під час розвитку метеликів, жуків, перетинчастокрилих, бліх тощо. При цьому на фазі лялечки організм зазнає значних змін, так званого перетворення будови або метаморфозу. За непрямого розвитку личинка виконує кілька важливих функцій, спрямованих на забезпечення існування виду. Є тварини, в яких личинки активно живляться і накопичують на цій фазі якнайбільше поживних речовин, потрібних для завершення свого розвитку. Так, гусінь метелика шовковичного шовкопряда за час свого розвитку може збільшувати масу тіла в десять тисяч разів і більше. А дорослі особини цього виду комах не живляться взагалі, лише використовують запаси поживних речовин, що накопичила личинка. Ще одна важлива функція, яку забезпечують личинки, це розселення. Личинки багатьох тварин, які ведуть малорухливий чи прикріплений спосіб життя, як от коралові поліпи, двостулкові молюски, здатні активно чи пасивно, тобто за допомогою течії, вітру чи інших організмів, розселятися на значні відстані, забезпечуючи при цьому поширення виду. Личинки паразитичних видів забезпечують зараження нових особин хазяїв.
Цікаво, що у деяких тварин розвиток може закінчуватись несподівано. Так, аксолотль – це личинка земноводної тварини амбістоми, яка припиняє перетворення та набуває здатності до розмноження. Таке явище здатності личинки до розмноження у природі називають неотенія. Ріст організмів – це поступове збільшення їхніх розмірів і маси. Ріст буває обмеженим і необмеженим. Обмежений ріст спостерігають, коли особина, сягаючи певних розмірів, його припиняє. Зазвичай це пов'язано з набуттям здатності до розмноження, як у комах, птахів, ссавців тощо. У разі необмеженого росту розміри і маса організмів збільшуються до завершення їхнього життя, як от у молюсків, хрящових та кісткових риб, рептилій та інших. Також ріст буває безперервним або періодичним. За безперервного росту організм поступово збільшується, доки не сягає певних розмірів або не настає його смерть. Періодичний ріст спостерігають, коли періоди збільшення розмірів чергуються з періодами, коли ріст припиняється. Наприклад, членистоногі ростуть під час линяння, коли скидають старі покриви, а нові ще не затверділи. У тварин ріст регулюють певні гормони. Наприклад, у членистоногих це гормон линяння. Давайте підсумуємо. Розвиток тварин складається з двох періодів – зародкового або ембріонального та післязародкового – постембріонального. За типом розвитку ембріона – зародка у тварин розрізняють наступні групи – яйцеродні, яйцеживородні та живородні. Післязародковий розвиток тварин буває прямий і непрямий. Непрямий розвиток своєю чергою буває з повним та неповним перетворенням. Ріст організмів – це ж поступове збільшення їхніх розмірів і маси. У тварин розрізняють обмежений та необмежений ріст, а також безперервний та періодичний ріст. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!